Приїхали на ВДНГ. Тут так багато людей. Кока-кола. Зараз ми туди підемо. Ух. Софійка. І красуня моя. Красуня. Це на відео не знімаю. Тільки що Руслан, брат, нас привіз. І ми йдемо гуляти. Ау.
Щороку я чекаю ці фантастичні дні. Ялинка сяє, сніг кружляє, наче у вісні.
Казкове місце. Да, Софій? <laughs> Взяли глінтвінчика попить. Вау. А, як пахне їжею. Треба йти, значить, за їжею. Ось туди. Смакота. Тут на ярмарці все, що хочете є. І овочі, і м'яско. Ви тільки не подивіться. Боже, як воно все пахне. Обалдеть. Взяли з Софійкою поїсти. Овочі на грилі, ананас, соуси, м'яско, куку-, курочка з овощами, хот-дог. Вкусняшки. Зараз будемо їсти. Тут можна погрітись. О, тут вообще що происходит.
Давай кожен задню сторону.
Не, не надо там. Ти там не влазишся. Ти не влазишся.
Допомагають приютити тваринок ось такі благодійні фонди. Знайди свого пухнастого друга. Там котики, а з цієї сторони собачки. Ось так от. Собаки. Ойчики. Вони такі всі хороші. Ось тут собачок роздають. Боже, які вони класні. Сівочки, дивіться. Сівочка, яка прелість. Сівочки. Клас. Виставка собачок, де можна взяти собі тваринку. Кісічки, божечко, і кісочки. Клас. Кісюнечки. Людей тут дуже багато. Клас. І котенятка, і дорослі, різні різні є тут котики. Кісюнечки. Ті, хто бере тваринку, отримують подаруночок від брендів. Adopt Me – благодійний збір. Багато тут фондів. Royal Canin. Котики. Так що приходьте усиновити хвостика. Гарне тут приміщення. О, які ти красивий. Красивий. Ой, ті бозечко, вони всі такі контактні. Бозечко, які вони всі класні.
І там.
Ми можемо її на ручках винести.
Тютики, тютики, ляпочки, ляпочки,
Да, я розумію.
ляпочки.
Варь, тримай, тримай оцю штучку.
А ось, тільки не погляньте на цю красу. Яка краса. Сьокі. Яка красунечка. Які гарненькі, да? Глінтвейн видають по ось таким оплаченим карточкам. Так красиво все прикрасили. Ой, е, класичний. Смакота, як же тут все пахне. Настав повний блекаут. Просто все навколо вирубилось. <laughs> Оце прикол. Просто все виключилося. Костер тільки горить. <laughs> Ми вовремя, кстати, ще розчитались. Йдемо там, де є світло, туди далі. Світло назад повернули, ура! О! Ёлочка, атмосфера.
Сказал, если не понравится, ко мне иди.
Вау! Як тут все світиться! Красота! Різні фігурки. Софійка? Іди сюди. <laughs> Дивись, як тут класно.
Тільки не тяни.
Клас. Медведик, дивіться, який гарний, світящийся. Всі фоткаються. Красота. Як тут все світиться. Красота.
Фігурки всі світящіся. <laughs> В оранжереї красота. Идем? В оранжереї ростуть ось якісь фрукти, лимони чи лайми, і тут дуже приємно пахне. Погляньте, які тут фігурки маленькі, мініатюри створені. Дуже цікаво. І там теж мініатюрка. Дуже красиво, все зелене. Такі фотозони поробили красиві. Ой, а тут грітися, вау, вообще дуже жарко. Метр, метр від неї і, і прям жарить. Дуже гаряче. Ви подивіться, які дрова. Оце печка. Оце стара така була печка, супер печка. Круче, чим УФО. Ми тільки що грілися біля сучасної, а це така під старінку. Ну вона жарить, ух, тут прям гарячо біля неї. Фотозони різні красиві, дуже цікаві. Хороше місце, ми тут трошки погріємося і зараз ще підемо далі. Погуляємо, зараз тут в туалет сходимо. Красиве місце. Різні такі растіння ростуть. Так зелене все. Ось такі фігурки. Лайм.
Ось такі фігурки дуже цікаві. Ось такі. І ось така ще є. Красота. Можна заграти на піаніно. Фігурки такі. Моє Різдво пахне морозом. Цікаво понюхати аромат. О, тут масла натуральні. Ой, клас, яке пахуче. Клас. Моє Різдво пахне мандаринами. Ой. Вау. Просто вау. Справжнє масло. І тут іще теж масло. Пахне корицею. Це я вже нюхала, воно справді пахне дуже корицею. Супер. Ми зараз в другому залі. Тут теж такі печки. Книги лежать зі свічками. Ось така красота тут. Все зелене. Гарно зроблено. Там зеркало є велике, ми вже тільки що сфотографувались. Це кактус такий огромний, з дерева фігурки, кактуси. Місце красиве. Монетки сюди кидають, загадують бажання, треба також кинути.
Ходимо з Софійкою, гуляємо біля катка. Людей там дуже багато, ми вже підзамерзли. Так прохолодно. Клас, і там теж атракціони. Замо...
Що у вас?
Один снікерс, да?
Снікерси, фрукти.
І один фруктовий.
Ну, не фруктовий. Ну, фруктовий треба буде подождать. Понятно? Тому що вафельниці не печуть так швидко, як ви тут стоїте. Ви в нас швидкіші, ніж вафельниці. Вам фруктовий шоколад?
Ось таку фруктову смакоту замовила Софійки зі снікерсом. Взагалі, розвал башки, <laughs> смакота. А в мене з фруктами і шоколадом вафелька.
Ну що, Софійка, тобі тут сподобалось? Да? <laughs> Наїлись і погуляли. Вже змерзли, вже будемо їхати додому. Ну тут так цікавенько. На свято тут дуже гарно, так що приїжджайте. Хто хоче просто погуляти, смачно поїсти на грилі, вафлі. З дітками тут розважальні різні атракціони. Це ми вже нагулялися, вже їдемо додому. Дивіться, яка краса, як все світиться навколо. Вау! Допиває свій глінтвейн фруктовий. Вони тут такі слабенькі, розбавлені просто соком. Дуже гарно. Все світиться. Прям казковий настрій. У. Все. Ми вже їдемо додому, вже позамерзали. Носики червоні. Та, Софійка, тобі сподобалось? Да, сподобалось все. Ми вже нагулялися, втомилися. Годин шість гуляли. Все обійшли, тому вже час їхати. На Троєщині всюди виключили світло, темнота. Кошмар. Де-не-де світло в домах. Раніше тут було так яскраво, фонарі, всюди все світилось, а це одинадцять годин і все тупо темнота. Ось тут моя школа, але її не видно. Будинок і майже все темно. Да. Ось так і живемо в темноті по вечорам, коли потемніє, відключають і відключають надовго. Доброго ранку. Я прокидаюся, значить, у батьків, а тут така краса за вікном. Вчора ми гуляли. Як ви бачили, взагалі було сонечко, не було ніякого снігу. І тут, oh my God, прям казка. Вау! З першим снігом усіх друзів. Ви подивіться, яка орхідея красива. Це мамині улюблені квіточки і рождественник. Це де, е, грошове дерево. Ви подивіться, він також зараз буде ще зацвітати. І орхідея, вона прекрасна. Вау! Вау, вона неймовірна. Дуже красива. Три квіточки.
Ви тільки не погляньте. Перший сніг. До речі, ось це моя школа, де я навчалась, це теплиця. Тут ще колись була перукарня, моя мама працювала, і на мені тут і зачіски робили, і мені тут уші проколювали. Тут був такий невеличкий салон. І ось це моя школа, куди я ходила. Ну, як ви розумієте, я там за п'ять хвилин до дзвінка виходила, встигала не дойти в школу. Ось такий в нас тут алоє, він дуже-дуже великий, він уже дуже старий, гігантський. От. І тут ще якісь квіточки, навіть не знаю. В общем, друзі, з першим снігом я дуже рада, що вже з'явився сніг. Треба зимову такі ті дуже теплі сапоги дістати. І вчора відчувалося, коли ми гуляли, що прям мороз-мороз, бо ми прям підмер... підмерзли, дуже підмерзли. Перебіжками грілися, ходили, коли гуляли. Тому все ж таки сніжок пішов, чому дуже рада вас вітаю. Обожнюю ось такі цукерки з сухофруктами. І також до Нового року привезла батьку, батькам, щоб також їх смакували. Ось такі новорічні вже упаковочки роблять. Якщо тут їх багато, саме найулюбленіше це з фініком і чорносливом. Напишіть, які ваші улюблені цукерки, бо ось ці з сухофруктом в шоколаді я найбільш люблю. Яка краса! Клас! Все засніжило, погодка справжня зимня. Ось. Краса.